Він півроку бореться із раком. Віктор Ковальчук родом із сусідньої Волині. Удома допомогти йому не змогли, тільки підказали про центр променевої терапії, що рік тому запрацював у Рівному.
Мене лежачого на носілках привезли сюди, зразу на відповідне обладнання встановили діагноз і назначили лікування.
Таких, як він, у Рівненському обласному онкодиспансері, при якому працює центр, називають проблемними хворими, бо вони не з Рівненщини. На їхнє лікування на лінійному прискорювачі частково витрачають гроші з обласного бюджету.
Собівартість для установи, для області в середньому один сеанс обходиться десь 3-3,5 тисячі гривень. Це один сеанс.
Механізму, як компенсувати тисячі гривень, витрачені на хворих з інших областей, поки не вигадали. Подумати про це пообіцяли у Мінохорони здоров'я.
За рахунок субвенцій, вирівнювання, напевно, разом з Міністерством фінансів треба передбачати такі кошти в бюджеті Рівненської області, які би покривали видатки на лікування хворих з інших областей.
Нині у центрі променевої терапії відкрили кабінет брахітерапії. Тут радіацію опромінюють виключно пухлини. Поки що тільки ті, які вразили порожнисті органи.
Через цей отвір поступає всередину на кончику тросика капсулка з радіоактивним, в даному випадку іридієм, який знаходиться тут в головці апарата, який подається по гнучкому шлангу до аплікатора, який вже знаходиться в тілі пацієнта.
Згодом, обіцяє завідувач, тут лікуватимуть і рак молочної залози. Це обладнання та іридій, який вбиває пухлину, обійшлося у 5,5 мільйонів гривень. Кабінет брахітерапії, як і решту обладнання у центрі променевої терапії, подарував Рівненському обласному онкодиспансеру фонд Ріната Ахметова.
С этого момента можем сказать, что теперь здесь центр полного цикла, когда он оборудован не какими-то отдельными аппаратами, а когда пациент может получить в полном объеме то необходимое лечение, которое связано с радиологией, с лучевой терапией.
За рік на лінійному прискорювачі прилікували 300 хворих. Результатами місцеві лікарі задоволені.
В 40% пацієнтів повний регрес пухлин, в 30% частковий, ну і 30% нам на даний момент ще важко оцінити, так як вони в процесі лікування і навіть ті, які пролікувалися, потрібно 4-6 місяців для того, щоб ми могли щось точно сказати.
Поки що лікування на лінійному прискорювачі пацієнтам безкоштовне. Вони докуповують супутні препарати. На них Віктор Ковальчук витратив більше 2,5 тисяч гривень. Ще 2 тисячі заплатив за діагностику та по 100 гривень за добу у палаті. Тетяна Коваль, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.